Всім доброго вечора. Дивіться, яка краса в місті Олександрія. Цвіте тут горіх, тут грушка. Ми виходимо на вулицю Козацьку. Там палац культури Світлопільський. Небо таке затягнуте хмарами. Ну, що поробиш? Таке буває. Кущики відцвілись. Бачите, були біленькі, тепер ніякі. Тепер цвітуть липки. Липки відцвілись. Ой, запах який. Запах цей. Тут були тополі. Тополі спиляли. Потім дехто сказав, що тут буде стоянка. І потім раз так і стоянки не, не сталося. Тут посадили якісь дерева, клени, мабуть. Бачите, ось. От так. Ну, якось так. Сьогодні зараз дощик пройшов. Ось це калюжі. Невеличкі калюжі. Да, покорчували ті тополі. Покорчували. Думали, що люди, що буде стоянка. Але, бачите, хтось написав у Фейсбуці там, що буде стоянка. Оп, і стоянки не стало. Тепер просто от такі ось деревця. Так, там магазин у нас Диван Диванич. І вулиця Козацька. Тут там, де була хатка глиняна, солом'яна, тепер бачите, яка хатка. Так, ліворуч не буду вам знімати. Нема що там.
Був колись бар «Корсар», тепер там бомжі ночують. Така вулиця Козацька. Бачите, який тут їжачок недавно бігав. Ну, що таке на вулиці Козацька? З тої сторони там стоять валютчики. Там проспект Соборний. Нічого такого не змінилось. Тут колись був базар на цій вулиці. Та в дев'яностих роках. Ця грушка цвіла. Тепер побачимо, що там з нею буде. Тут воду, мож-, воду можна купувати. З восьми до сімнадцяти. Тут були такі е, плакучі іви. Як воно називається це дерево? Ось оце таке, отакі дерева були. Дерева. Були вони отут. Їх спиляли. Але я дивлюсь, що вони готові рости заново. Бачите? Вони будуть знову рости. Ну, звичайно, не так, не такі зразу стануть товсті стовбури у них, але буде щось таке. Та, в принципі, яке й було. Ями, ось, як заїжджаєш у двір, такі ями і є. Ну, в принципі, оце така, така у нас Олександрія.